Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло mysko, і в цьому ролику ми розберемося, чи справді кава сприяє набору жиру на животі. Помчали! В інтернетах у різних блогерів, дієтологів, нутриціологів, навіть лікарів ви можете зустріти твердження із назви цього ролика про те, що кава може провокувати набір жиру. Особливо це стосується ранішньої кави. Не дай Боже вам пити каву вранці після пробудження, тому що живіт буде рости. Давайте одразу також домовимося, що під кавою ми розуміємо кофеїн. Я буду в ролику казати інколи кава, інколи кофеїн. Хоч кофеїн є, звісно, не тільки в каві, але коли ми про нього думаємо, то автоматично думаємо про каву. Ну і тут ми, як ви вже зрозуміли, будемо зачіпати найбільше ранішній прийом кофеїну, а це в тотальній більшості випадків якраз, ну, все ж таки, погодьтеся, кава. До речі, ролик про те, як працює кава кофеїн, у мене є на каналі, як там все це в мозку працює. Можете потім перейти і подивитися, якщо вам цікаво, посилання, воно там, де і, в принципі, завжди. Отам в кутку клацаєте туди, і воно вас куди треба перенаправить. Ну і також заодно можете поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на канал, написати якийсь довгий коментар зараз, або потім, коли подивитеся ролик, можливо, виникнуть якісь уточнення, запитання. Ну і заодно можете підписатися також на мої інші соцмережі. Всі посилання є там, де і завжди в описі. В інстаграмі я, наприклад, часто відповідаю на запитання підписників. Ну і також не зайвим буде нагадати, що я займаюся онлайн-консультуванням та онлайн-супроводом, тому кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися щодо деяких питань, також можете мені писати. Знову ж таки, всі посилання знайдете внизу в описі. А в тому ж інстаграмі ви можете також знайти деякі результати моїх клієнтів та відгуки про мою роботу. Отже, звідки це твердження, що кава провокує набір жиру на животі, взялося? Механізм приблизно такий. Кава має властивість підвищувати кортизол. І це, в принципі, правда. Кортизол може провокувати відкладення жиру в області живота. І це також правда в деякій мірі. Детальніше трошки пізніше. А рівень кортизолу найвищий вранці після пробудження. І якщо ми ще й до цього всього жахнемо вранці каву, то піднімемо рівень кортизолу ще вище, він і так високий через те, що він найвищий вранці, і будемо набирати жир на животі. Будемо заробляти собі так званий кортизоловий живіт. Тому ні в якому разі не можна пити каву вранці. А може і взагалі її краще не вживати. Ось приблизно ось так все виглядає і пояснюється, і на перший погляд ніби все логічно, є чіткий якийсь механізм, і Якось отак воно і має працювати, напевно. Але було би взагалі прекрасно, якщо б у нас були якісь дослідження на цю тему, коли людей починають поїти кавою, давати їм кофеїн, і вони починають від цього набирати жир. Є ж такий механізм, значить це має бути видно на практиці. Бо якщо хтось просуває це твердження, то мусить на чомусь ґрунтуватися, правда ж? Якось так це має працювати. А? І уявіть собі, що такі дослідження є, і вони не просто є, а їх ще й багато. Але вгадайте з першого разу, що вони показують. Я маю на увазі, де людям давали кофеїн і дивилися на наслідки. Бо, в принципі, це ж достатньо просто все виміряти. Просто дивимося на вагу, на відсоток жиру, от і порівнюємо. І коли ми подивимося на дослідження, де людям давали каву чи кофеїн, у вигляді, наприклад, якихось окремо добавок, і більше нічого не змінювалося, то чи починали ці люди автоматично набирати жир? Ні. Більше того, схоже, що люди, які вживають більше кофеїну, схильні мати менший відсоток жиру. І люди, котрим давали не просто каву, а, наприклад, добавки кофеїну, тобто більші дози кофеїну, вони були схильні навіть втрачати вагу, втрачати жир. Чим більша доза, тобто є дозозалежний ефект. І хоч цей ефект насправді маленький, але він повторювався від дослідження до дослідження, тобто ми можемо про це говорити. І ми не маємо жодного дослідження, яке б нам показувало, що люди від кофеїну починають набирати жир, чи на животі, чи в якихось інших ділянках. Нуль таких досліджень.
Zero.
Кофеїн можна в деякій мірі навіть назвати жироспалювачем, хоч я не дуже люблю насправді це слово, але все ж. Чому так? Тому що він має властивість трішки підвищувати BMR, Basal Metabolic Rate, рівень базального метаболізму або, іншими словами, енерговитрати на життєдіяльність. Якщо ми подивимось на загальний масив досліджень, то якщо підсумувати, там до 100 кілокалорій на день, і, звичайно, залежить від купи факторів, від дози кофеїну, але все ж, хоч якийсь ефект, але є. Ну і також кофеїн має властивість підвищувати швидкість окислення жирів. До речі, якщо для вас ось це BMR, базальний метаболізм, це все нові терміни якісь, то рекомендую вам також потім перейти і переглянути мій ролик про метаболізм, де я це все детально пояснюю, на що наш організм витрачає енергію, скільки енергії на що він витрачає, тобто з чого складається наш метаболізм. Посилання самі знаєте де.
А тепер, після того, як ми подивилися на ті дослідження, які є, давайте я дам трішки більше пояснень. Кофеїн справді підвищує кортизол, як я сказав трішки раніше. Але це не якесь значне підвищення, а тільки невеличке. Ну, звісно, якщо ви там одноразово, не знаю, вранці якусь кінську дозу того кофеїну вгатили. До того ж, чим довше ви вживаєте каву, чим більше ви до неї звикаєте, тим меншим поступово стає відгук кортизолу. А сам кортизол, він не робить так, що ви ні з того, ні з сього починаєте набирати жир на животі. Просто є деякі дослідження, які показують, що кортизол може спричинювати перерозподіл жиру в тілі зі збільшенням його кількості в області живота, навіть якщо ви не перебираєте по калорійності. Але це ж не набір жиру, це перерозподіл. Це можна дуже грубо порівняти з тим, що, наприклад, у вас в домі є якась комірчина, де запаси якихось продуктів, закруток і так далі. І ви вирішуєте перемістити ці продукти, не знаю, в якусь іншу кімнату чи комірчину, повністю або частково. І ви просто їх переносите в інше місце. Але ж від цього загальна кількість запасів у вас не змінюється, скільки було і стільки залишилось, просто вони тепер повністю або частково в іншому місці. От щось схоже, судячи із деяких досліджень, робить кортизол.
Okay.
Знову ж таки, це дуже-дуже грубо, тому що там все складніше, але щоб легше було зрозуміти. А вранці рівень кортизолу найвищий протягом доби, тому що він допомагає мобілізовувати енергію після сну. І це нормально, фізіологічно, абсолютно. Так і має бути. До речі, про вплив гормонів на набір ваги та схуднення і про вплив того ж таки кортизолу трохи детальніше я розповідав в одному зі своїх роликів на каналі. Можете також потім перейти, подивитися, посилання там, як і завжди. Тому ось це твердження, оцей ланцюжок, кава вранці, кортизол, набір жиру на животі – це такий яскравий приклад, яких купа, коли береться якийсь один механізм, робляться з цього погані висновки, і потім це все викидається в соцмережі, і потім люди це лайкають, репостять, ось це і робиться з цього шок-контент якийсь, і люди це дуже люблять. Типу, якщо кофеїн підвищує кортизол, а кортизол провокує набір жиру на животі, то значить кофеїн робить нас товстими.
Ось це так поворот!
А провокує Б, Б провокує С, значить А провокує С. Не треба так примітивно мислити. Не треба брати якийсь один механізм і крутити, вертіти ним як зручно, відірвано від всього іншого, що відбувається в нашому організмі. Набір ваги чи втрата ваги – це сума купи різних процесів, які відбуваються в організмі і які впливають один на одного. Знову ж таки, брати один відірвано від всіх інших і вертіти ним, ну це дурня.
Ну ось дивіться, якщо взяти до уваги, що кофеїн дійсно трішки піднімає кортизол. І якщо теоретично припустити, що ось цей кортизол, він дійсно має якийсь невеличкий негативний ефект на кількість жиру в організмі, то в той же час цей самий кофеїн, як ми розібралися вже, він пришвидшує базовий обмін речовин, що має позитивний ефект на кількість жиру в організмі і може пришвидшувати втрату жиру навіть.
Nice.
Бачите, який конфлікт? Тому яка різниця, що там робить отой кортизол, коли він трішечки зростає після прийому кофеїну, тому що наслідки, які ми дійсно бачимо кількості жирової маси, вони як мінімум нейтральні або навіть в невеликій мірі позитивні. Ми не бачимо того, про що говорять оці всі люди, які жахають нас кавою вранці і розповідають нам оці всі страхітливі історії про жир на животі від кофеїну. Чому так? Тому що вони просто беруть це зі своєї голови, беруть якийсь ланцюжок дій і ним маніпулюють далі. Короткострокові невеличкі підвищення рівня кортизолу не мають нічого спільного зі стресом. Не треба звертати на них увагу. Проблеми будуть, якщо у вас перманентно підвищений рівень кортизолу протягом тривалого часу, а це вже окремі стани та діагнози, які вимагають втручання лікування. Тобто це інша історія. До того ж, знаєте, яка штука також підіймає короткочасно рівень кортизолу? А ну спробуйте вгадати, можете навіть відео на паузу поставити і написати в коментарях здогадки, а потім подивитися правильну відповідь. Силові фізичні навантаження. І що чомусь в інтернеті ніхто не розповідає про те, що силові фізичні навантаження провокують набір жиру на животі. Чого ж про це ніхто ролики не знімає, чого ж не розповідає ніхто людям цю страшну правду? Уявляєте собі, як би це було кумедно, якщо би хтось такий ролик зняв. Це просто короткочасне підвищення кортизолу, щоб мобілізувати енергію. Все. Чи хочу я сказати вам цим роликом, що вам необхідно вживати каву? Та, звісно, ні. Кофеїн – це точно не щось таке, без чого ваш організм не зможе жити. Подобається? Вживайте, якщо немає протипоказань. Не подобається? Не вживайте, не проблема. Почуваєте себе гірше від кави? Не вживайте. Але боятися вживати кофеїн саме через те, що він провокує набір жиру на животі, точно не варто. До речі, безпечна доза кофеїну до 400 мг на добу. Якщо брати в каві, то це десь до 4 чашок звичайної кави.
Ну а на цьому будемо закінчувати. Сподіваюся, цей ролик був для вас корисним і цікавим. Якщо ви хочете більше інформації, якоїсь, більше роликів про кофеїн, про каву, про кортизол той самий, то, будь ласка, можете дати мені знати в коментарях. Не забудьте подивитися ті ролики, які я вам сьогодні рекомендував, якщо ви їх ще не дивилися, та й інші якісь ролики на каналі також гляньте. Ну а я з вами зустрінуся вже в наступних відео. А ви тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.